Усім привіт, друзі! Ви на каналі SuperMaxPlay, і сьогодні я буду одягати мій костюм SpringBonnie.
Усім привіт! Максим нарешті доробив свій костюм СпрінгБонні.
Я пам'ятаю, як ви говорили про костюм SpringBonnie, що старий такий смішний.
Так, нам усі до сих пір пишуть коментарі, <laughs> як можна такий костюм робити, але це був тільки початок. Тепер Максим робить кращі костюми свої.
Так. Набагато краще. Ось мої штанці.
Так. І давай, Максим, одягай інші частини.
Ось тіло з Spring Locks.
Угу.
Це я сам все робив без ніякої допомоги.
Угу.
Так, ще мої ботинки.
Тапки.
Так, ось. Я туди запихнув тапки.
Отакі тапулі. І Максим зробив Spring Locks. Хто не знає, це такі пружинні, так, або замки якісь.
Пружинні ловушки. В кінці відео я вам покажу аніматроніка SpringBonnie.
Якщо
Права рука.
I always come back. Пишіть у коментарях, хто дивився FNAF Movie.
Я я бачив.
Угу. Ми разом дивилися.
Він шістнадцять плюс, а я його бачив.
Угу. <laughs>
I always come.
I always come back.
I kill your brother and I kill you. Я шокований, що в мене СпрінгБонні вийшов для відео. Та стоїть.
Ми спеціально поставили його на штатив.
Він майже мого зросту.
Mm. Тепер ви СпрінгБонні.